На Миколаївщині у селі Новопетрівка у 2024 році агроном Юрій Запорожченко вперше вирощує кавуни за допомогою крапельного зрошування. За його словами, найбільша проблема це дефіцит вологи. Зараз ми бачимо, що де недостатньо вологи, які тріщини в землі, кавун в'яне. Ну, знизу волога, зверху неймовірна, звісно, жара. Ну, у нас на даний момент весь баштан кавун під капельним зрошенням. Поливаємо, якщо дивимося, що земля пересохша і потребує кавун вологи, а це на даний момент зараз хоча б раз у два дні треба поливати, тому що все воно сохне, все засихає, а кавун це в основному вода. Псувіться, поки це? ми бачимо процентів 5% на даний момент, ну, поки немає ні поніження ні температури, ні, ніяких опадів. Будемо сподіватися, що все остальне виживе. Садять кавуни у квітні, а збір врожаю розпочинається у червні та триває до кінця серпня. Говорить керівник Новопетрівського відділення агропідприємства Артем Пекера. Розповідає, як обрати стиглий кавун. Якщо ви знаходитесь в магазині, то ви повинні звернути увагу на естественний цвіт кавуна, на його відблиск. Тобто він не повинен бути матовий, він не повинен бути. Сильно світливим, він повинен мати отакий колір, з легким восковим покриттям. Потім ми можемо подивитися по п'ятничку, на якому знаходився кавун. Воно має легко жовтуватий колір. Це теж означає те, що він вже дозрівший. Також ми можемо по характерному звуку оприділити. В магазині по хвостику кавуна тяжко оприділити його стиглості. Так, на полі ми звертаємо увагу, тут є хвостик, де ми по ньому орієнтуємося по стиглості. Ось саме він знаходиться, От коли він засох, значить він вже готовий. Але сам сливкаву наш проїзде отаким образом, тобто він стиглий, він полежить. 3-4 дні хвостик без зазихання. Оптимальна температура для вирощування баштанних 30 градусів із позначкою плюс, говорить агроном Юрій Запорожченко. 40 гектарів планували отримати 50-60 тонн з гектара кавуна. Ну, зараз дивимося, ситуація трошки міняється. І добре, і погодні умови, і обробіток, полив. Все впливає на качество кавуна, яке вже ми тоді. Получаємо. А кавун це смачна ягода, якщо він Новопетровський, то він взагалі сладкий. Е, нормально. Що значить нормальний. Спісура роботи. М -м -м. Смакота снігрівського краю. А цей запах ви чувствуєте? Смикатіші у Новопетрівці вирощують два види баштанних ультраранній та сортовий кавун. Перший розпочали збирати у кінці червня, говорить Артем Пекера. В нашому господарстві висаджено більше 40 гектарів кавуна. З них було висаджено більше п'яти гектарів. Це ми отримали ультраранній кавун, де була використана технологія мульчируюча пленка. На сьогодні в є в нас сонце. Це є добре, кавун набирається солодкості, але другий фактор сонце надто активне. Ми маємо на відкритому ґрунті температуру 62-65 градусів в пікову жару, тобто в обід після обід. І за цього багато кавуна палиться не дозрівший, а згорає на сонці, прямо обгорає його оболочка. За словами Артема Пакери, кавуни продають у Миколаївській та Одеській областях. Ціна на баштанні у порівнянні з 2023 роком зменшилася на 30-40%, говорить керівник Новопетрівського відділення агропідприємства. Якщо ми беремо аналогічний період минулого року, то ціна на кавун була там 15, 20, 25 гривень. І вона трималася доволі довго. На зараз, на сьогоднішній день, з поля там вже ціна варіюється 8, 10-11 гривень. Кавун е, має вагу 7-8 кг гібрид формує, то відповідно, він там буде стоїть 130-140 гривень на ринку. І тому люди собі можуть дозволити, а коли це буде кавун там 15 кг, і він буде стоїти 300-350 гривень, то це вже совсем, ну, геть друга ціна, і ну, не кожен людина зможе собі дозволити. Тому гібриди направлені саме на, такий, на таку середню вагу. У відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного у департаменті агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації повідомили, баштанні культури вирощують у кожному районі області. Під урожай 2024 року, відповідно до статистичних даних, культури баштанні продовольчі, посіяно на площі 2241 гектар. З них Кавуни 1550 гектарів, що на 20% більше проти 2023 року, та дині 691 гектар, що на 8% більше проти 2023 року. За останні роки щорічний показник посівних площ баштанних культур становить в межах 2000 гектарів, тобто майже не змінюється. Аналізуючи площі за категоріями господарств області. Більша частина баштанних культур зосереджена в господарствах населення близько 80%. Решта 20% у сільськогосподарських підприємствах. Йдеться в повідомленні. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина